Усім привіт, шанувальники футболу, і ми продовжуємо кар'єру за Металіст. Перед вами турнірна таблиця чемпіонату. Динамо Київ вже зіграло свій тур, виграло і вийшло на перше місце. Шахтар буде грати з Рухом, тому в нього є всі шанси повернути собі першу сходинку. Металіст же знаходиться на четвертій позиції, ділить четверту позицію з Колосом. По 14 очок мають, ну і п'ятірку закриває Олександрія, з якою, до речі, можливо, сьогодні матч не проведемо. Так, дивимось по календарю. Карпати. Матч хайлайт, Монако. Повний матч в Лізі Чемпіонів і, можливо, ще з Олександрією зіграємо. І тому давайте одразу переходити до матчу з Карпатами, який ми проведемо на виїзді. І, звичайно, потрібно зробити ротацію перед Лігою Чемпіонів. Що ж, змінив я майже весь склад, залишив лише двох центральних захисників Гомеса і Маткобожика. Також не потрібно забувати, що я граю з умовним лімітом. Мінімум 4 українця в старті. Тут вони є: Рибак, Маткобожик, Бузько та Приходько. Анатолій Абдула обслуговує поєдинок, легенда, 4 хвилини, пасмурно, добре, що немає дощу. Виходимо на поле і зустрічаємося на голах. Або вже в кінці матчу. 1-0. 1-0. Карпати забивають на 12-й хвилині і робить це Еббі. Провал в штрафному майданчику. Перший удар Рибак потягнув. На жаль, з другим не впорався. Тут навіть не видно, як залітав м'яч. Погано починаємо. 1-1. Кабрера зрівнює на 22-й хвилині. Прекрасна контратака, яка закінчується голом. В протихід голкіперу, і той взагалі нічого не зміг зробити. Не встиг захист за нашими швидкими гравцями. Ну, добре, хоч поворотом <clears throat> влучив і не промазав. А то могло бути по-різному. 2-1, виходимо вперед, забиває Лопес. Лопес да Сілва. Змінив я йому номер на 8.
І знову з того ж самого флангу прийшов гол. Явно це слабка сторона Карпат. І майже врятував голкіпер, але відбив у свої ворота. 2-1. Як же ж бездарно ми зіграли в захисті. Просто сам пройшов гравець в штрафний майданчик і забули про Ігора Невеша. Ну так грати не можна. Я тут намагався раз прикрити, другий, а він просто йшов собі в штрафний майданчик. Ай. Просто погляньте, який момент змарнували гравці Металіста. Простріл від Кабрери на ударній позиції. Демінгет. Так. Так. Пробиває начебто в протихід, але голкіпер ніндзя відбиває. 3-2. Джата. 76-та хвилина. Знову виходимо вперед. І до кінця матчу 14 хвилин плюс компенсований арбітром час. Вихід 1 на 1. Ось тут вже міг і запороти цей вихід, тому що затягнув з ударом. Ну, але голкіпер не зреагував. Що є добрим. Ну, не можемо ми без інтриги. Гра рукою і пенальті. Гра рукою в простій ситуації. Простріл. О, ну, невдало зіграно. І Ігор Невеш буде пробивати. І б'є він вище воріт. Дякую. Не забиваєш ти, забиває тобі. Буквально з наступного розіграшу. Забиває Джата і робить дубль. Це 4-2. Ну і крапка в цьому матчі. Ось такий розіграш. Ну і тут просто в голкіпера не влучити потрібно було. 90 хвилина, 4-2. 2 хвилини компенсовано, одна вже сплила. Карпати ще буде в них одна атака, яка чимось може закінчитись, але не закінчується. І це що? І це кутовий удар. Матко Божик. Грати головою потрібно. Вибиває м'яч і свисток.
Ні, свистка нема, вже 6 хвилин. Переграли, Гомес вибиває і арбітр вказує на кутовий. Ну, вже 6 хвилин як-не-як переграно. Кабрера вибиває. Підхоплення за Карпатами. Вже 7 хвилин переграли. Який як... І ще буде один кутовий? Ні, все, дає таки фінальний свисток. 8 хвилин переграли, коли компенсували лише 2. Ну що ж. А по статистиці, в принципі, рівність. Продовжуємо. О, Шахтар рух там 3-0. Виграє. І дивимося турнірну таблицю. УПЛ. Третє місце. Металіст виходить на третє місце. Шахтар, Динамо, Металіст, Колос, Олександрія. Де в нас Карпати 10, Дніпро 1, 14. Ого. Це в нас буде повний матч. Бруно Ларсен лише підтомлений, тому що він грав, замість нього Охіо вийде. Матко Божик підтомлений з Гомесом, але вони грати будуть. Лунін, дивіться, Лунін грає в Монако. Оригінальна тактика в Монако. Ну і виходимо на поле. Легенда, 4 хвилини, пасмурно, арбітер Аске Хемінгсен. Навіть не знаю, хто це може бути. Граємо вдома. До речі, це у нас двоматчева спайка з Монако. Третій і четвертий тур. Металіст Харків Монако. Приймаємо в Харкові французьку команду. Чекаємо табличку. Чи спочатку буде гімн? Мабуть, спочатку буде гімн. Лунін з геймфейсом.
Я ще нагадаю, що перші два тури Монако, здається, вони не вигравали. <clears throat> В них одне очко. Металіст же взяв 3 пункти з Манчестер Юнайтед і 3 пункти зі Спортінгом. І має 6 очок. Я зараз спеціально говорю на фоні гімна Ліги Чемпіонів, тому що є шанс, що не дадуть авторські права, якщо мій голос трішки заглушить сам гімн. Тому що я вже так робив і авторські права не кинули. Цікаво, нам покажуть табличку чи ні? Ні, нам не показують табличку, нам показують склад команд. Ну, наш склад ви і так знаєте. Олександр Хмельницький, головний тренер, 4-5-1 тактика. І склад Монако давайте почитаємо. Лунін на воротах, це ми вже знаємо. В захисті три захисники. Покажіть нам, будь ласка, Саліба, Сар, Конате. В півзахисті Влашич, Камара, Брахім і ще хтось. Жота, Сент-Максимен і в нападі Емболо. Зараз я швиденько зроблю ось так. Це щоб в перерві не заграла музика і не було авторських прав, тому що вже я з таким стикався. Ну що ж, матч розпочато. Сент-Максимен. Класний гравець. Грав ним в кар'єрі за Валенсію поза кадром. Браїм. Емболо. Удар Мацапура витягує з ближнього кута. Ось перший момент у Монако. Охіо. Програє другий поверх. Конате. Удар знову в ближній кут Мацапура. Другий сейв за 7 хвилин. Активно починає Монако. Браїм. Жота. Гомес. В нього влучає м'яч. І буде кутовий удар.
Вибити. Сінголані головою грає. Охіо не встигає. Знову Браїм. Конате. Браїм п'яточкою. Швидко ходить м'яч. Начебто забрали, але, знаєте, недовідбір. Гомес. Браїм. Браїм Діас. Це ж Браїм Діас, так розумію. Адріано. Другий поверх за ним. Раделицький. Адріано. Кореа. Бере під себе м'яч. Раделицький. Повертає на Адріано. Подача тут Лунін. Не вдалося довести атаку до удару. Шкода. Потрібно бити. І потрібно якісь моменти створювати. Тому що 20 хвилин без ударів. Це не дуже приємно. Лєднєв. Вихід сам на сам. Але там офсайд. Саліба. А, ні, який Саліба? Салісу. Саліба то в Арсеналі. Сент-Максимен, Браїм. Влашич. Переведення. Підключення латераля. Простріл Жота, ні. Дякую. Адріано. Раделицький. Контратака. І зараз можна видавати на пусті ворота 1-0. Ну, не на пусті, звичайно, але у вільну зону, якщо так правильніше сказати. Забиває Сінголані в протихід Луніну. Блискуча контратака. Пропускає Охіо. І Сінголані реалізовує момент. Ну, ось він, перший удар по воротам, який закінчується голом. Ось така вона контратака Металіста. Ми обіграли 1-0 Спортінг, 1-0 ми обіграли... Ой, це порушення правил і жовта картка. 1-0 обіграли Спортінг, 1-0 обіграли Манчестер Юнайтед.
І ось ми починаємо вести в рахунку вже в матчі з Монако. Адріано бере під себе, розхитує. Ану пробий, Лунін. Сейф. Гомес. Не вийшов, не вийшов, але є забитий м'яч. Підгурський забиває. Я вже хотів сказати, що не вийшов розіграш кутового, але ось тут привезли самі собі. М'яч таки дійшов до... Хто це подавав, я не помітив. До, можливо, Раделицького. Той подав. Захисники не встигли зорієнтуватися. І Підгурський робить рахунок 2-0 наприкінці першого тайму. Ось так неочікувано. Монако дуже впевнено розпочав. Підгурський вигризає м'яч. І ось знову є вільний простріл. Охіо! Удар! Охіо! Я хотів понизу покотити. Ну це 3-0 і це просто декласування Монако в першому таймі. Так, Спортінг виграє Манчестер Юнайтед. Ну, дивлячись на те, як зараз грає Манчестер Юнайтед, це взагалі не... Ну, нічого дивного. Менділ уходить в центр. Розігрують через Підгурського, той заснув, у нього Емболо м'яч забрав. Ух, який цей Сент-Максимен швидкий. Так, головне не розслаблятись, тому що 2-0 це хоч і є перевага, але вона дуже швидко, знаєте, 2-1 і вже не так приємно. Давайте просто виб'ємо вперед. Ага, вперед. Я хотів взагалі на Охіо центр поля вибити. Ух, нічого собі. Таки м'яч залишається. Підгурський б'є, влучає в захисника.
От Підгурському дуже не вистачає витривалості. Жота, Жота. По флангу. Так, треба закрити центральну зону. Сент-Максимен. Удар! Мацапура! Таки знайшли вони цю шпарину, в яку можна залізти. Це Мінаміно був? Ну, це потрібно було перехоплювати. Так, м'яч катається. Так, це Мінаміно, який опинився в офсайді. Ого, ого, небезпечно. Потрібно якось обережно розіграти. Ось тако з фланга на фланг перекатуємо. Адріано. Адріано. Викочує на Лєднєва. Лєднєв 3-0! Нічого собі! Ну нічого собі Монако. Нічого собі Металіст. Ох, що вони роблять? Це просто важко повірити. Металіст, який ще два сезони тому був в першій лізі, зараз обігрує Монако 3-0. Вже обіграли Спортінг і вже обіграли МЮ. Це неймовірно, неймовірно. 71 хвилина. 3-0 на рахунку. На табло. Зараз уважно. Матко Божик, молодець. Менділ. Менділ. Просто, просто вперед. Вперед на Охіо. Той ставить корпус. Але м'яч Монако забирає. Жота. Удар. Мацапура.
Давайте просто вперед виб'ємо. І ще вперед. Ні, не виходить. Помилка. В передачі хотіли французи одразу вперед. Удар! Ні, це прямо в Луніна. Без замін ми граємо. І м'яч взагалі не виходить. Ну, у Монако ще є шанс забити <clears throat> якийсь м'яч. Престижу. Подача. Відбиваємось. І назад. На захисника. 2 хвилини компенсовано. Тут вже все зрозуміло. Металіст набирає 9 очок після 3 турів. 100% результат, про який я навіть не міг думати перед тим, як розпочинав сезон в Лізі Чемпіонів. Богдан Лєднєв. Один удар, один гол. 100% реалізація. Також забивав Підгурський і перший гол забив... Хто ж забив перший гол? Сінголані, точно, Сінголані. Забив перший м'яч. А там Спортінг 3-1 обігрує Манчестер. Так, і давайте подивимося, як наші грають в Єврокубках. Подивимось спочатку нашу групу. Металіст, Спортінг і Монако з МЮ по одному балу. Ну, ще розслаблятись зарано. Ще ми нікуди не вийшли. Ну, звичайно, Лігу Європи там уже 8 очок. Це, ну, все ще може змінитись. Головне продовжити набирати очки. Так, Олександрія, що у нас тут? Одну нічию лише здобули з Ференцварошем. Важко буде Олександрії. Де тут ще в нас ЛНЗ? ЛНЗ також, 3 тури, 3 поразки. Ну, тут дуже складна група. І що там Динамо? Дивимось. Динамо займає друге місце, має 2 перемоги і одну поразку. Кому вони там програли? А, Бетісу. Ну, Бетіс там всіх виграє.
Ну що ж, давайте ще матч з Олександрією зіграємо. Зіграємо, щоб на наступну серію <clears throat> залишити. Ага, ну можливо. Або зробити в наступній серії 3 повних матчі, або зіграти вже в наступній серії Олександрія Дніпро. Ні, давайте все-таки Олександрію зіграємо <clears throat> в цій серії. О, знову ротацію потрібно. О, і Олександрія після Єврокубків. Та весело буде. Це матч хайлайт буде. Зараз зроблю ротацію. Ну що ж, виходимо на поле. Володимир Новохатній обслуговує матч. Олександрія. Ну, тут головне, якби, на свіжості зіграти. В кінці матчу там від Олександрії вже вони будуть єлі бігати. Тому головне не напропускати спочатку поєдинку. Ой-ой-ой-ой-ой. Я не змінив форми. Ай. Да, буде весело. Добре. Продовжуємо в режимі хайлайт. 1-0, 48 хвилина, забиває Сінголані. Розігрався хлопець, а я його влітку хотів продавати. Ну, не продав і ось бачимо, він не в непоганій формі знаходиться. Забиває і в Лізі Чемпіонів, в чемпіонаті. Дуже результативний гравець. Продовжуємо. Ну що ж, закінчився матч 1-0. Важка перемога. Але це 3 очки. Я думав, Олександрія видохнеться в другому таймі, але ні. Так не сталося. Так, Динамо виграло, Шахтар виграв. Так, Лопес, дякує нам. Дивимося турнірну таблицю. Після 9 турів. Динамо Київ, Шахтар, Динамо, Металіст, Колос Минай. Уже кудись Олександрія на 8 впала після цієї поразки. Ось такі от справи. Ну що ж, на цьому це все. І дякую вам за те, що ви подивилися. Зустрінемося в наступних відео. Ну і всім удачі і всім пока.